А сьогодні в мене на вечерю картопляна така запіканочка з грибочками, з помідорочками, з м'яском і тазик салата, який я вже потрошки я його їла. Чого я їм на дворі? Бо нема світла. <clears throat> І ви нічого не побачите, як я їм. Ой, така скоринка. Картопелька. Грибочки. Ще гаряча. Смачно. Розпробувала. Так. Посмакувала салатика. У мене тазик салатика. А їм салатик тазиками. Із таких тазиків. Червона капусточка, червона цибулька. М'яско. М'яско тут. Треба було цього ножичка, так, знаєте, як інтелігентно так, щоб було. Оце тільки м'ясо, оце м'ясо і собаки гавкають. Голодні собаки в сусідів, дайте їм м'ясо. Щоб на мене не гавкали. Цибулечка. Це балдеж. У мене тут ще помідорки є. Знаєте, як ото по-французьки оте м'ясо з помідорками таке. Помідорки. Картопелька гарно пропеклася, бо я тоненько нарізала, хазяюшка. І скориночка така. Підгоріла така. Дивіться, яка. Як підгоріла гарно. Я люблю таку. Підгорівша. Балдеж. Я насиплю собі ще. А це закушу салатиком. Ну, салатик це капець. Ну, такий салатик. Тазиками їсти. Ви любите оцяку капусту червону? Отаку ням-ням. М? М. Гарна капуста, аж хрустить, і цибулі багато. Така.
Як смачно. М'ясо. Ням-ням. Кажуть, можна з курятиною, можна зі свининою. Зі свининою, наче так ситніше. І повимахувати. Ти робив цю запіканку, то знаєш, там багато соку отак, повимахувати. І підчапкать гарно. Бо смакує. Так. Без салатику нікуди. Треба, щоб він так постояв отак. Але він мене не постоїть. Мисяра ціла була. Це балдеж. Це балдеж. Треба було взяти цього ножичка, так, знаєте, м'ясо розковирять, але я і так з'їм. По-простому отак. Сіла собі, наїлася. Собаки виють. Мені смачно. Ну це балдеж. Ну це я не можу просто зупинитися. Повимокую отак. І насиплю ще. Бо салат же залишився, треба доїсти.